Притягує людей благодаря своїй енергії.
Ось тут у вас написано Івано-Франківськ, Тернопіль, реєстрація.
І через то в неї такі цінності, що має характер
Що це саме означає?
Що ми реєструємо, координуємо.
етнічний, і екстрасенсорика, ну і канал сердечний відкритий, любить дозвілля, все більш-менш має, все гроші
Кого реєструєте як? Ось я прийшла і сказала, зареєструйте.
Приїжджі. Ви
Це
немає.
звідки?
сердечний, середина, це сердечний
А?
Ви звідки?
канал, так?
Ну да, ну інтуїція вважається.
І ви якось треба документа, чи ви делегацію
Це через неї йде правильна інформація або знання, правильно.
Всіх,
Так, ну давайте вас побачимо.
реєструєте, чи
поодиночної групи, всіх реєструємо.
лише івано-франківських і тернопільських.
Скажіть свою фамілію.
Так.
А ви самі звідки?
Тобто, ні,
Івано-Франківщина.
З Івано-Франківська.
дату вашу.
Давно ви сюди приїхали?
16 липня, ну сьомий місяць,
Ну, ви в Києві давно?
Ось вже
Восьмий день.
А?
16 кармічне число.
Восьмий день.
Це судьба необична.
Восьмий день. А як часто вам доводиться тут чергувати?
Це середина життя ваша дуже важка, тому що це середина
Постійно, круглосуточно.
Важка.
життя.
От я бачу, я
То ви тут
Тому що це кармічне число, це ви з долгом якимось народились.
Живемо, їмо і спимо. Повністю.
Ви типа як
цілодобово.
Цілодобово.
відробляєте, але коли ви розумієте свій долг, тоді легко
А багато ви вже зареєстрували своїх
Багато.
працює.
земляків?
Ну як, вже не відробляєте, а просто живете.
Багато. Секрет.
У цих ритмах, ви
Це воєнна тайна.
Та невже?
розумієте, це реальні ваші ритми, і ви типа не відробляєте, а просто живете.
Ну а то що? Кожна стратегія має свої плани, кожна війна має свою стратегію.
А ось серед зареєстрованих переважно люди якого віку?
Життя. Ні, це число не для
Прошу.
Якого віку люди переважно серед ваших земляків?
дітей важливе. Складіть 1 і 6 – це число мудрості.
18, 16, 17 і до практично до 5.
Понимаєте? Далеко не сімейне число.
Кого більше, молодих чи...
Так у мене подвійна лінія розуму, ось бачите, а тут уже вона одна
Молодих більше. Молодь.
Угу.
йде.
І ось ви їх зареєстрували.
Ну, от зараз ми побачимо цьому.
І далі що?
Далі
Ось.
Координуємо, збираємо групи, направляємо на Майдан.
що у вас? Ну, зараз побачимо чого. Що у вас?
А всі вами зареєстровані, де вони мешкають протягом доби?
Ну, пожалуйста, це 7 і 7.
По можливості ми поселяємо людей.
Ну, а для чого вчиться, як ви готова мудрість? Ну, вродились з нею, розкрити
Поселяєте десь централізовано чи...
От, будь ласка, вам принесли рекламу, це є фітнес-клуб.
її треба і все. А знання ви не получите мудрець, а дурість получите, бо вони ложні все одно.
От його адреса.
Давайте
А це врожденність така, так.
подивимось.
Там 200 чоловік поселяється на раз.
Ну, тепер я розумію, чого так сложно було вам таке
Сурікова 3, тут 200, але ж
Я ще сирота,
життя вас було.
то не ще крім Сурікова
ні, мені дитину залишить на кого.
Тому
Я з дітьми
3.
що ось,
їздила
Ну, теж
дивіться,
кругом.
приходять люди, свої адреси лишають.
оце початок вашого життя.
Тобто і по якихось організаціях, і по
Легко дитині вродиться в такому суспільстві,
Так.
хатах
і ну, у вас
От там можна 5
люди
вібрірує
чоловік, там 10,
розподілені.
мудрість, вас суспільство все одно не зрозуміє.
там 20. Ну, люди дають свої адреси, ми зв'язуємося з ними, і вони поселяють людей.
Через то вас заколотять з дитинства, уб'ють вашу мудрість. Чому? Тому що
Якщо буде ваша ласка, то представтесь, як вас звати?
А будь ласка, ви представтеся, потім я представлю.
це в нашому суспільстві так
А так не представитесь?
Ні, будь ласка, що
Ні, це ж ви не мені, а Україні.
Ні, будь ласка, які питання?
людині, чим більше
Де?
Не треба, не треба, я вам вірю.
людини дві вищих
Вірите?
Так.
освіти, вона великий невіглас.
Кажіть, хто ви є?
Тому що в неї два рази більше
Робітник.
Ну, як вас звати?
ложить
Ігор.
Петро, Ігор, так?
правильно мозги, глибинні
Ігор, так.
І прізвище якесь є?
ви. Якщо у вас немає освіти, а тільки така шкільна, да?
Стойко. Штойко.
Ігор Штойко розповідав,
Вам легко, вони
Івано-Франківська область.
яким чином його
Івано-Франківська область.
шати таке дійсно мудрі.
земляки перебувають у Києві.
Чому? Тому що